Яка має специфічний запах. Також біля даної речовини знаходяться електронні ваги, дві пари. Також знаходиться пластикова ємкость з нашаруванням.
А, все вже, да? Ключі. Телефон ваш де? Також телефон. Покладіть туди ж. Кошти лежать у сумці, банківська картка. Раніше притягались до кримінальної відповідальності? Так, человек может сказать, что это задержано?
Слідчі столичного главку поліції за оперативного супроводження працівників управління карного розшуку та за процесуального керівництва Київської міської прокуратури задокументували злочинну діяльність двох наркоділків, які організували у столиці вирощування та продаж канабісу. Порушниками виявилися двоє киян тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та двохтисячного років народження. В ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що фігуранти орендували у столиці квартиру та облаштували її під вирощування конопель. Вже готовий до вживання товар спільники продавали постійним клієнтам з рук у руки. Поліцейські затримали бізнесменів у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України під час продажу ними наркотиків клієнтові. Під час проведення обшуків за місцями мешкання та орендованої квартири фігурантів було виявлено та вилучено дев'ятсот грамів канабісу, що за цінами чорного ринку осягає двісті сімдесят тисяч гривень. Кущі конопель, мобільні телефони, планшет, електронні ваги, зіп-пакети для фасування, два автомобілі, більше десяти тисяч гривень, сто дев'яносто євро та майже три тисячі доларів США, отриманих від незаконного бізнесу. Слідчі оголосили чоловікам про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статтею триста сьомою Кримінального кодексу України, це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.